Заїбав, не знаєш, що робити. Береш під кожним відео хуяриш. Вася вас найобує! Вася вас найобує! Вася вас найобує! Спиніться! Ну, от знову, дивись, ще раз тобі кажу, ти галімий гастер в Польщі на позичених грошах. Но ти чогось думаєш, що ти пізда імба розумна. Братан, ні. Ще раз тобі кажу, думай своїм котілком і е, думай, якщо люди працюють зі мною, чому вони працюють? Значить, або я не найобую, поняв? Але якщо тобі сложно повірити, що я не найобую, можеш повірити в те, що значить я, навірно, найобую менше, чим всі остальні найобують. Я розумію, що ти довго жив в Одесі, ви там привикли ці от чигіль-цигіль, ай люлю, блядь. Тут немає, ну ти шукаєш е, кицю чорну в темній кімнаті. Ну, все нормально. У- Умови чесні, прозорі. То, що вони тебе не влаштовують, я тобі ще раз сказав, всім похуй, ти ніщо.